Було б добре, якщо б це сталося. Об'єднуйтесь, перемагайте. Шановний світ в окні, чи шановна. Справа в тому, що українці не хочуть об'єднуватися. Вони нічого цього не бажають. Їм не потрібен гетьманат, їм не потрібно мінімізування податків, щоб вони менше платили або взагалі їх не сплачували. Їм нічого цього не потрібно. Оказывается, олігархи – це комуністи, Юрій пише. Не тільки комуністи колишні, це і бандити, і агенти КДБ. Цивільного кодексу не існує, Декларації з прав людини не існує, міжнародних документів теж не існує. Через відсутність гербової печатки та підпису відповідальних осіб. Крапка. Ріма принаймні ризикнула і щось зробила. А ви, Курінний, чого не проголошуєте гетьманат? Ага, а потім нікому це нічого цікавого не буде стосовно відновлення гетьманату. Я вже 14 років про це кажу. Українським підприємцям нічого цього не треба. Їм не потрібно відновлювати українську культуру, українська мова їх не цікавить. Вимирання українців їх не цікавить. Жодного підприємця це не цікавить. Їх цікавить лише бабло. Тому ви всі нині там. Я ж не можу залізти в голови людей чи змусити щось їх робити проти їх власної волі. От поки вони не поміняють своє бачення світу, нічого не зміниться стосовно цього питання. Чому українці не виходять тут, деякий пише? Та тому що вже виходили і виходять. Справа не в тому, справа в тому, що на них потім справи заводять Служби безпеки по статті 111 за те, що вийшли на протест. Ви лодку розхитуєте, ви працюєте на Росію. Все в тому дусі, але ці справи всі розваляться в судах. Це не країна, це республіка окупаційна, окупаційна форма державності. Що оформити ви пропонуєте і скільки вступ коштує? Вступ ні скільки не коштує, коштує реєстрація подібної спільноти відповідно до державного мита. От, щоб не сплачувати податків у майбутньому. Але нікому з навіть Герег, Епіцентр, там, Розетки UA, нікому нічого не цікаво. Навіть великі підприємці не хочуть цікавитися тим, що я пропоную. Маленькі, нікому не потрібна ідея того, що потрібно мінімізувати свої податки Нікому нічого не потрібно. Вони не хочуть більше заробляти. От, українці не хочуть об'єднуватись. Я вже скільки раз пропонував, нікому нічого не треба. Я ж не можу змусити в рамках статті 19 когось робити щось проти його власної волі. Ну, ні, не можу. Тому віз буде нині там, поки люди не змінять своє мислення, бачення світу. Саме так. А якщо мене зняли за станом здоров'я, друг, так. Знят з обліку, написали, але писали непридатне у мирний час, обмежено придатне у військовий час. Ну, що я можу вам, шановне пане Сергію, сказати, Ксінчак? По-перше, ніхто проти вашої волі не може вас поставити на облік. Потрібна, по-перше, ваша згода письмова. Друге, це паспорт та ІНН, а також лист вибуття з ЖЕКу. Цього у вас, я так думаю, не збереглося, лист вибуття. Без цього всього вас не поставлять на облік, як би ви не хотіли. Дитина, закон назад не діє, Конституцію читав. Конституція – це лише папірець і папір, який нічого не вартий. Кажу я як юрист і правозахисник, пане Ріма Білоцерківська. А стосовно того, що вас змусять платити податки, я вас інформую, що у 2023 році, 12 січня, був скасований Господарський кодекс повністю. Ви тепер юридично, фактично не громадянин-підприємець, тому ваша печатка не дійсна. На сьогоднішній день перехідний період, щоб ви зареєструвалися, пане Ріма, в податковій, як платник податків, у вас на це 7 років. Тому відлік часу пойшов в цілому. Якщо ви на протязі 7 років не зареєструєтесь як платник податків, через 7 років на вас відкриють кримінальне провадження з того, що ви не платите податки. Це я вам офіційно заявляю як правозахисник і юрист, фахівець із податкового кримінального законодавства. Саме так, податковий кодекс громадян чи фізосіб стосується. Навіщо лякати? Він стосується всіх. Без винятку. Якось так.
А с каких пор закон обратную силу получил, что привлекут задним числом к уплате налогов? Тобто справа не в тому, що вони заднім числом привлекуть, а за всі роки, які ви чи хтось не платив. Вони, повірте, знайдуть методи, як покарати вас всіх. В них достатньо ресурсів, гроші і відлагоджена система. Не ви перші, не ви останні. Гріма Білоцерківська пише: у мене кримінальне провадження за громадську роботу. Ви вкажіть, будь ласка, Гріма, правозахисниця, яке саме кримінальне провадження? Так, цікава та слушна пропозиція, але вона нікого, на жаль, не цікавить. От нікого з підприємців взагалі ніяк. На якій підставі ми взагалі повинні платити податки? Ну, на який? Податковий кодекс. Або плати, або сиди у в'язниці. Все закон, закон. Правильно, правильно. Для створення загону самооборони потрібно розпорядження голови громади? Ні, не потрібно. Есть такое понятие, как договор мены, и вот там налог никто не может дернуть. Може, 1%, 1% і 50%. Тому ви дещо лукавите стосовно цього договору міна. І ще є Міжнародна декларація з прав людини. Її теж не існує? Ні, не існує. Де в ЦК сказано, що громадянин є фізособою? Почитайте нижче статті 24 і нижче. Читайте, будь ласка, пане Дмитро. Чому тоді в документах не існує ООН та документів ООН? ООН ніколи не було утворено. Тому розмовляти про ООН нема смислу, як і про СРСР. СРСР теж не було утворено і крапка. Про це кожен знає з юристів, правозахисників, хто в темі. Ну, а хто не в темі, то їх проблема. Потрібно було вчитися у академіка Ківалова. Вчилися б, знали, не хотіли вчитися у Ківалова. Тепер хай локті кусають собі.
ID – це посвідчення особи без громадянства чи як? ID – це взагалі замість паспорту України. Це ID-картка. Це методи встановлення електронного концтабору. Що вам не зрозуміло, шановні українці? Тому якось так. Які привілеї в фізичної особи, що воно мені дає? Я вже відповідав на ці питання, шановне. Держава нічого не дає, окрім податків, поборів та обов'язків. Нехай не розраховує на вдячність людей у відповідь. Абсолютно правильно. Так, героям слава, слава Бандері та Скоропадському. Если вообще нет никаких доходов, как минимум подтвержденных, как в таком случае быть с коммуналкой, имею в виду превышение в 15% от дохода? Просто рахують по 6500 гривень ваш дохід, якщо ви кажете в декларації податковій 0. Саме так. Поправочка. У когось є договори, а у когось нема, пані Оксано. У кого як? Так само в офшори і нікуди інше. І саме цікаво, що навіть вони не спромоглися відкрити рахунки територіальних громад та рахунки в банку, Ощадбанку. Неспроможні. Мар'ян – це псевдозахисник. Він до адвокатів, йому далеко. Розслідують все перші 3 роки під печатку президентства. Після цього їм похер. Так, звичайно ж, похер. Вони нічого не будуть розслідувати. Все в архів. Тому підписуйся, поширюй це відео в тренди Ютубу. Якщо потрібна тобі юридична консультація, це коштує 300 гривень. Якщо тобі потрібна юридична консультація з ТЦК та СП, це коштує 500 гривень. Вихід з фізичної особи статусу 500 гривень. Юридична консультація з кримінального права процесу, а також кримінальних справ коштує від 100 до 300 доларів. Підписуйся, став лайки, репости, доб'ємо до 10 тисяч. Разом до перемоги. Слава Україні!